Він йшов на війну. Йшов твій син найдорожчий, упевнений, світлий, такий вже дорослий. І ти проводжала, і серце зжималось. Воно відчувало, воно відчувало. Гриміли гармати, і гради ревіли, змішалося все. І земля почерніла. Заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защемило. В бою тім пекельнім і несамовитім загинув син твій, найдорожчий на світі. Загинув. Нема його вже з тобою. Не прийде додому уже з того бою, і не пригорнеться, і не обійме. І серденько твоє немов не живе, і біль, і розлука злились воєдино. Забрала війна найдорожчого сина. Та знай, він біля Господа, мила, він ангел, усміхнений, світлий, щасливий. Він завжди стоїть за твоїми плечима. Він вітром тобі шепотітиме: «Мамо!» Він крилами світла братів захищає, молитвою їх у бою обіймає. Ти знай, дорога, не загинув він. Ні. Він житиме в кожному серці й душі. Для нас він герой, янгол світла і миру. Найкращий, улюблений син України. Вклоняюсь тобі, мила мамо героя. Уся Україна сьогодні з тобою. Усі пам'ятаємо, любимо щиро найкращого воїна, світла і миру.